Стосовно мобілізації з 18 років по 25 років. Що хочу сказати? На контракті, як вам обіцяю. Насправді так зараз не відбувається. Зараз відбувається примусова мобілізація з 18 по 60 років. Жодних контрактів не передбачено під час воєнного стану, але всі знають, що він скасований вже. Також уряд планує скасувати мобілізацію в цілому, але не воєнний стан. Вони хочуть тривати його вічно. Незаконний воєнний стан, який вже закінчився, як і та загальна мобілізація. Це військові злочинці, які підписують продовження цих указів. І вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, де б вони не сховалися, за те, що не вели стан війни, за те, що знищували обороноздатність країни з 1991 року. Це стосується всіх українських президентів, це стосується всіх міністрів оборони, це стосується всіх народних депутатів, колишніх і нинішніх, які голосували за рішення. І не потрібно казати, що вони не несуть кримінальної відповідальності за свої рішення. Ми скасуємо норму Конституції, де вони не несуть відповідальності за наслідки своїх висловлювань та голосувань. Будуть нести. Зміни до Конституції відповідні будуть прийняті, і вони будуть нести кримінальну відповідальність за свої вислови та дії. Всупереч інтересам України, за повалення конституційного ладу, за узурпацію влади. Все, що відбувається на сьогодні, це повалення конституційного ладу з 2014 року, з 91 року, з 96 року, з 2004 року, включно. Всі закони України антиконституційні. Про це каже Конституція. Не існує в Конституції законів України. От і все. Ось про що не кажуть ніхто з правозахисників, юристів, адвокатів. Я кажу, всі закони після прийняття Конституції України антиконституційні.
Чому? Тому що там в Конституції написано закон, закони, законом, але не законом України. Термін «закон України» антиконституційний. І тому на підставі лише цього кожен чиновник, кожен, хто підписував ці закони, буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ще що хочу сказати, нинішні кодекси, як закони України, які були прийняті, будуть також визнані антиконституційними. Це стосується і Конституційного суду. І судді будуть відповідати цього суду, як і Верховного, за повалення конституційного ладу, за те, що вони присвоїли собі владні повноваження. Це стосується всіх чиновників, які займають будь-які посади в Україні, незалежно, коли вони це займали. Вони винні в тому, що присвоїли собі повноваження, які їм не належать. Це стаття 109, частина 1. І ми змусимо їх відповідати по їх же неіснуючим законам. І приймемо новий закон. І тоді буде порядок. А закони України будуть всі скасовані з підстав того, що вони антиконституційні. В Конституції не передбачено закону України. Там передбачено слово закон. Законом. Все. І більш нічого. З тих підстав ви маєте, підкреслю, право не служити в ЗСУ. Чому? Тому що, по-перше, стаття 65 частина 2 звільняє вас від служби в армії. Читайте уважно, будь ласка. Там не написано, які громадяни, це по-перше, і яким законом. От і все. Що це означає? А це означає, що фактично не вказано, які громадяни. І тому призвати нікого не може. Закон України про військовий обов'язок і військову службу є антиконституційним. Закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку є антиконституційним. От і все. Як закон України про Конституційний суд та про інші суди, так звані. Навіть закон про судоустрій і статус суддів України також є антиконституційним. І всі судді про це знають, але мовчать. І ніколи вам не скажуть правди, що вони всі узурпатори. Але вони звикли відкривати фейкові кримінальні справи на адвокатів, блогерів, юристів, правозахисників, тому що кажуть правду про те, що закони України антиконституційні, і вони будуть всі скасовані до єдиного на підставі Конституції України 1996 року. От і все. Хто хоче щось мені заперечити, будь ласка, відкриваємо Конституцію України і читаємо всі розділи статей. Розділ перший, розділ другий і так далі. Там по пунктах буде. Так от, там нема слова «закон України» чи «законами України». Крапка. Є лише закон. Законами. Законом. І більш нічого. Тому на сьогодні фактично юридично всі силові структури – це бандформування. Поясню окремо. Тому що вони всі без великої гербової печатки. Лише нею можна затверджувати закони. Але не закони України. Печаткою президента України, підкреслюю, вона лише для грамот і нагород, а не для цих указів чи підписання законів печаткою скріплення їх. Це не закони, це підроблення документів. І на всіх президентів за підробку документів і законів можна відкрити кримінальну справу за підробку документів. Але так сталося, що на сьогодні не існує кримінального кодексу, не існує взагалі кодексів, не існує нічого.
А Верховна Рада України видає закони України замість того, щоб видавати закони. Чим і порушує присягу кожен народний депутат України. І за це їх також будуть судити. За державну зраду, за диверсію проти України і українського народу. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права тцк СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Не юридична, не правова консультація по темі тцк СП ЗСУ по темі військового права коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. На електронну адресу пиши academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.